У компанії Семена Могилевича працював його бізнес-партнер, виходець із Німецької, Німецької демократичної, з Німецької Федеративної Республіки, з Німеччини, Дітмар Клодо. От я вам його покажу на фотографії. От він. Дітмар Клодо. Це він виступає в Будапештському суді, трошки пізніше розкажу, про що він говорить. Так от, оця людина, соратник по бізнесу Семена Могилевича, Дітмар Клодо, була та особа, яка передавала гроші на вибори Віктору Орбану, яка передавала хабарі поліцейським працівникам прокуратури Будапешта, де працював Семен Могилевич. Коли за грошима прийшов Віктор Орбан з одним в супроводі одного пожилого мужчини, от, він сказав, щоб йому гроші винесли на вулицю. Дітмар Клодо сказав: ні, на вулицю я виносити гроші не буду. Не знаєте, сказати, що з ними може стати. Вам гроші потрібні, піднімайтесь до мене в квартиру, я вам передам гроші, можете перерахувати так далі. Не хочете, посилаю чуть ли на три букви, гроші потрібні вам, а не мені. Я скажу Семену Могилевичу, що ви не захотіли, приходите забрати гроші. Починається виборча кампанія до Будапешта, до угорського парламенту. Діватися нікуди. На свій страх і риск, бо тому що а, Вітя Орбан теж побоївся, що, можливо, там засідка, його візьмуть з полічним, от, працівники поліції чи управління по боротьбі з організованою злочинністю Будапешту, але діватися нікуди. Він піднімається на в квартиру от, до Дітмара Клодо, той достає спортивну сумку, розкриває, каже, можеш перераховувати, можеш ні, забирай тут рівно один мільйон. Віктор Орбан прийшов до цієї сумки, подивився, передивився пачки, чи там не кукла, як то кажуть, саме все чисто, нормально, забрав сумку і пішов от, із квартири, отримавши один мільйон німецьких марок. І в такий спосіб, чи в сумці спортивній, чи в чемодані, він отримав по декілька разів по одному мільйону на парламентські вибори.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.